Якщо орендодавець не виконує умов договору, наприклад, без попередження підвищує плату за квартиру або вимагає дострокового виселення, можна захистити свої права, звернувшись до суду. Але у такому разі варто надати оригінал двосторонньої угоди між вами та власником помешкання.
Бажано, щоб ця угода була підписана нотаріусом і завірена нотаріусом. Нотаріус, як фахівець, вивчить документи того орендодавця, який пропонує своє майно.
Це допоможе захиститися від ризику винаймання квартири не у власника. Така ситуація трапляється дуже часто. Якщо під час судового процесу з'ясувалося, що орендодавець не є господарем помешкання, то своїх прав ви не зможете відстояти. Втішає у цьому випадку лише те, що за надання неправдивої інформації карають правоохоронні органи.
Я кожному власнику попереджу власника на предмет того, що вони повинні давати достовірні документації, бо це є кримінал, якщо вони будуть надавати підробну документацію і документи.
За підроблення документів можна опинитися за ґратами строком до 5 років. Зазвичай орендодавець вимагає плату за житло за 2 місяці наперед. Якщо ви віддали гроші, а вас виселяють із квартири і не повертають їх, то через суд можна стягнути матеріальну та моральну компенсацію із власника помешкання. У цьому випадку потрібно довести факт передання коштів.
Якщо людина домовилася про ціну, вона повністю повинна була ціна проведена готівочкою і підтверджена квитанцією про сплату. І тільки тоді вона може захистити свої права. Ця угода, яка підписується, вона потім повинна реєструватися як в ЖЕКу, так і в налоговій інспекції.
Зазвичай власники помешкань не хочуть реєструвати угод, аби не сплачувати податків. Юристи радять все-таки наполягати, щоб вони це зробили, адже інакше не зможете звернутися до суду в разі порушення ваших прав.